Вітаю всіх! Мене звати Алла Смарж, я засновниця мережі мовних студій Lala English і авторка методики, за якою, можливо, вже навчаються ваші дітки, або ви ж для себе обираєте найкраще освітнє середовище, де дитина раз і назавжди вирішить це питання. Тому що, відразу хочу сказати, питання з англійською можна вирішити за шістнадцять років життя дитини. А, власне, ми і працюємо з дітками з року до шістнадцяти, і я вважаю, що до завершення школи дитина може довести свій рівень англійської до такої, до такого класного рівня, щоб більше не переучувати і не доучувати, а залишити для себе місце лише для вдосконалення, власне, що, про що і все життя. В цьому відео я хочу поговорити з вами про е, такий важливий момент. Я вже записувала ряд е, рілзів і ряд відео в Ютубі і на наших соціальних мережах про те, що ж краще обирати, що є дієвіше, це індивідуальні уроки чи групові уроки. І насправді, мені здається, це таке одвічне питання, яке може звучати to be or not to be. І хочу розібратися з ним в цьому відео, тому прошу додивіться його до кінця, поставте собі на ікс два, можливо, на ікс півтора, щоб це було дійсно зручно, але доотримайте цю інформацію. А якщо ви сумніваєтеся в групових уроках, а ми часто бачимо, як батьки дійсно в цьому сумніваються, тому що вони переконані, що дитина буде, по-перше, більше отримувати на індивідуальних уроках уваги, а відповідно, якщо вся увага спрямована на дитину, то тоді результат буде кращий. По-друге, батьки говорять про те, що ну, моїй дитині може бути незручно в групі, їй некомфортно психологічно, все ж таки їй краще буде, коли вона буде самостійно займатися з вчителем. Шановні батьки, а от я як мама хочу вам сказати, що створювала я весь цей навчальний кіпіш, в хорошому сенсі цього слова, в першу чергу для своєї доньки ще дев'ятнадцять років тому. І я насправді випробувала вже все. І індивідуальні уроки, і групові уроки, і міні-групи, і, і макс-групи, ну тобто різні-різні формати. І за такий тривалий період своєї діяльності я зрозуміла, що ми повинні дуже логічно підходити до цього питання. Коли ми вчимо будь-яку мову, вона нам потрібна для чого? Ми повинні задати собі питання: я вчу цю мову, щоб що? Для чого мені взагалі знати мову? А, ну, напевно ж, для того, щоб говорити з іншими людьми. Тому люди нам потрібні. Обмінюватися інформацією з іншими людьми, забезпечувати певною інформацією інших людей, відповідати на питання, задавати питання, створювати якісь проєкти, це вже так в перспективу, збирати інформацію, вміти працювати з цією інформацією, елементарно дивитися Netflix англійською, читати книги. Тобто нам потрібна мова в першу чергу для того, щоб говорити, користуватися нею за допомогою е, відповідного органа. Це якщо дуже-дуже логічно до цього підійти. І тепер дивіться, це ідеальний результат, коли дитина дійсно говорить, коли дитина пише, коли дитина читає, коли дитина розуміє, її розуміє. Це прекрасний результат. І для того, щоб досягнути цього результату, процес, він повинен бути наближений до цього результату. Він повинен пробудований бути таким чином, щоб відтворювати потрібний нам результат. І коли моя дитина займається дуже довго, а дуже часто ця історія може тривати декілька років, лише приватно з вчителем, то відповідно вона навчиться читати, вона навчиться писати, вона розбереться з граматикою однозначно, вона дійсно буде дуже багато чого знати. Але в неї не буде практичного свого досвіду користування цими знаннями. Тому що коли моя дитина працює з вчителем, то це трошки нерівні умови. Та? Її весь час виправляють, направляють, підказують, коригують. І тут немає такого, знаєте, живого е, природного спілкування, де ми дійсно дискутуємо, де ми дійсно на рівних, де це, це дуже важливо. Це психологічно, емоційно дуже важливо. Тому коли ваша дитина вам говорить про те, що мам, тату, я не хочу йти в групу, мені страшно, я боюся. Ваша задача підтримати її, отримати новий досвід. Це і буде підтримка. Коли я підтримую свою дитину в тому, щоб вона отримала новий досвід, який про збагачення, то це мега прояв підтримки любові до своєї дитини, тому що я розумію, для чого це їй потрібно. Розумієте, діти не розуміють, а ми, дорослі, розуміємо. Тому що ми розуміємо, що таке дорослий світ, ми розуміємо, що таке люди навколо, ми розуміємо, що таке інші країни, ми розуміємо, що таке інші мови, ми розуміємо, як це важливо закривати потреби свої інших людей безбар'єрно. Це, знаєте, те, що можна помістити у це відео, але я хочу, щоб ви побачили логіку в цьому. Якщо ви прагнете, щоб ваша дитина говорила, щоб вона спілкувалася, щоб вона при цьому всьому не боялася, щоб вона класно себе відчувала, то Lala English пропонує саме такий підхід. І ми з цим процесом дуже сильно морочимося, тому що в групах тримати е, принцип індивідуалізації – це насправді не, не просто. Це насправді досить складно, але ми намагаємося щоразу покращуватися і покращувати цей процес, тому що ми в цьому професіонали. Ми нарощуємо експертизу щоразу, працюючи з кожною новою дитиною, тому що ми вже багато років, вже скоро буде тринадцять років, як переконуємося в тому, наскільки круто працює саме комунікативний підхід в групах. Але, звісно, коли мова вивчається комплексно.
Це і слова, це і теми, це граматика, це абсолютно все. Це вміння читати, писати, говорити, перекладати. Робота з мовою ведеться комплексно, але коли база є саме комунікативний підхід, робота в групах, вміння взаємодіяти з групою за рахунок і взагалі за допомогою такого важливого інструменту, як мовлення, яке весь час стає впевненішою мовою, це найкращий варіант, це найкраще рішення, яке призведе нас всіх, а головне ваших дітей, до отого кінцевого результату, який ми так круто на початку відео промалювали. Коли дитина класно говорить англійською, коли вона класно себе при цьому відчуває, відчуйте логіку, зрозумійте цю логіку, підтримайте своїх дітей і зробіть найкращий вибір для себе та своєї дитини.